За сприяння відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Долинської райдержадміністрації, туристично-інформаційного центру «Бойківщина», громадської організації «ВелоКом», молодіжної громадської організації «Сонячна Січ» у Долині зорганізували цікавий захід духовного спрямування – велопрощу на Святу Гору у Гошеві.
Наш відділ спільно з Асоціацією велосипедистів Долинщини організували велопрощу. І на наших учасників буде чекати частування та благословіння від отців Гошівського монастиря. І також можна сказати, що цей захід є особливим тим, що він проводиться вперше на теренах Долинського району.
З благословення отця Вікентія Слободяна учасники велопрощі успішно подолали 11 кілометрів та помолилися в святому храмі на Ясній горі.
Церква досить позитивно ставиться до різних молодіжних рухів, які є побудовані на спортивних ініціативах, тому що це є здоровий спосіб життя. І церква не може забороняти те, що людину підтримує до здоров'я. Церква старається підтримувати, і біля церкви стараємося організовувати. Це є село, але по містах біля наших монастирів і церков навіть діють різні гуртки і танцю, і велопробігу, і футболу команди. Так що це є досить благословенне церквою, і ми також підтримуємо. Навіть тих людей, які прийшли сюди, до монастиря, взяли участь у цій велопрощі, але відчуття віри якоїсь такої глибокої не мають. Сьогодні не мають, Бог проведе їх своєю дорогою. Як сьогодні немає, не означає, що завтра її не буде.
Голова громадської організації «ВелоКом» Тарас Луцький обіцяє взяти таке велопочинання за традицію.
Ну, така хороша покатушечка. <laughs> Розімнути трошки м'язи, коліна. От. Ну, людей зібралось не дуже багато, хоча я навіть не розраховував, що буде стільки, реклама трошки була слабенька. От, в основному все гарно, прикольно, покаталися, трохи привчаємо людей до велопокатушок таких. Це добре. Напевно, я думаю, що візьмемо собі це за традицію кожного року таке влаштовувати.
Задоволені таким заходом і юні долиняни.
Подорож була спочатку легка, а потім як на гору, то було важко. Всі спотіли і ми змучилися. Мені сподобалась ця поїздка, я хочу ще на неї.
Долучилися до акції і члени молодіжної громадської організації «Сонячна Січ».
У велопробізі такого типу ми участвуємо другий тільки раз. Перший раз це було 22 травня, це організовував Моршинський велоклуб. Ну і цього разу організували Долинський велоклуб. Ми долучилися до цієї акції, ми підтримали. У нас є тут 8 чоловік, які брали участь в цьому велопробізі. Не знаю, діти всі задоволені. Я сам тільки вдруге участвую в таких подібних заходах. Не знаю, в захваті, мені подобається на ровері кататися.
На даний момент тут відбувається, ніби готується обід для велосипедистів, готується козацький куліш, готує його, як ви бачите, сам козак. Ну, пообідають всі.
На зворотньому шляху учасники велопрощі мали можливість скуштувати справжнього козацького куліша з карпатським чаєм та отримали екстремальні відчуття на древньослов'янському тренажері «Правило».
Також є представлений тут особисто наш розроблений тренажер «Правило», на якому можна розтягнутися після важкої поїздки, розслабитись трошки, щоб стали хрящі на місце.
Вражена такою цікавою акцією юних долинян жителька Вигоди Оксана Кузіна.
Дуже вражена, підійшла і запиталася, що у вас тут є? Чи ви десь змагання маєте, чи що? Діти відповіли, їдуть у Гошів. Це я дуже задоволена і дуже рада, що в нас молодь все ж таки не забуває, наша молодь тримається, підтримує духовність. Я дуже-дуже-дуже вдячна тим діточкам, що вони такі молодці такої, щоб вони не забували і постійно йшли на Гошів, там, де намолено, де дійсно дуже, як то кажуть, було і знищено, Гошів закривали, але все ж таки Бог сильніший від того всього і стало на своє місце.
Учасники велопрощі отримали море позитиву, веселощів та екстриму та пообіцяли зробити акцію традиційною.